Спочатку відео хочу вам сказати, що я робив відео ще двадцять п'ятого серпня, точніше озвучку, і інформація може бути застарілою. Приємного перегляду. FarmingSimulator двадцять п'ять. Гра спричинивши настільки великий фурор, що на каналі Can Software, який присвячений FarmingSimulator, вже не якісь там шістсот тисяч підписників, а мільйон вісімсот вісімдесят. Вітаю, шановне панство, з вами Дімонич. Ох і довго ж мене не було на каналі, але на це було свої причини, такі як зниження переглядів. Ні, ну подивіться, перше відео, де я говорив про те, що F S двадцять п'ять вже скоро, набирало майже триста переглядів, а відео за липень набрало майже в десять разів менше. І це при тому, що на друге відео про F S двадцять п'ять я потратив набагато більше зусиль. Надіюсь, це відео набере хоча б, не знаю, хоча б в два рази менше, ніж те, що було за червень, так як зусиль на них, на це я потратив ще більше, ніж на перше і друге разом взятих. Так от, також від мене підписалось чотири людини, ви могли подумати, що три, але на мене одна людина підписалась. Але все ж я випустив відео завдяки цим двом коментаторам. Дякую вам за мотивацію і завдяки вам ми сьогодні зробимо розбір геймплей трейлера до F S двадцять п'ять, розберемо нову культуру, розкажу трохи про мапу та знайдемо одну цікаву деталь. Для початку пропоную подивитися на трейлер.
Rated E for everyone.
Так от, починається трейлер з того, як, типу, у трейлер, тут нічого цікавого немає, просто перелік головних моментів з даного трейлера, такі як нова техніка, там все таке, торнадо, про це ми ще поговоримо. Далі йде невелика демонстрація бази нашої ферми, назвати як хочете, і карти. І момент, де ми дивимося крізь рамку на нашу ферму, запам'ятайте дану карету, ми до неї ще повернемось. Ми бачимо Макдон і як він косить зерно. Це, якщо хтось не знає, роздільне комбайнування. Кому цікаво, можете знайти відео про це на ютубі або в моєму попередньому розбірі нових, нових новин про F S двадцять п'ять. Там і було трохи показано, як працює це роздільне комбайнування. Тому якщо подивитися спочатку те відео, а потім спочатку те відео, а потім це, то ви нічого не загубите. Або спочатку це відео подивитися, а після закінчення перейти на попереднє. В принципі, ви в будь-якому випадку нічого не, не губите. Так от, ми бачимо Макдон, я його не знаю, як буду назвати. Давайте назвемо це шасі. Ну, просто по-другому я не знаю, як це назвати. І він косить зерно от для комбайну. І, і мені здається, що гіганти і нам цим Макдоном ніби натякають, знаєте що? Будь ласка, оформіть ви вже передзамовлення на F S двадцять п'ять. Ну, будь ласка, ми для вас так стараємося. Це, надіюсь, <laughs> ви не дуже голосно говорите. Так от. Далі ми бачимо комбайн, який їде на поле шпинату. Шпинат – це нова культура, для її збирання ми використовуємо спеціальний комбайн. І пропоную шпинат порівняти з буряком, та як комбайни не дуже схожі. Шпинат в два рази дорожчий за буряк, але дає в три рази менше урожаю. Проте в контрплюс цьому є те, що шпинат з, з моменту посадки росте три місяці. Тобто ви посадили шпинат в березні, в червні зібрали. А якщо ви в червні встигнете посадити шпинат, то зможете збирати в вересні ще. Далі нам показують колеса, на цьому ми не зациклюватимемось, а поговоримо про наступний кадр. Там не так багато, але можу помітити, що з'явились маленькі версії худоби, тобто їх діти, так сказати. У випадку даного кадру це поросята. Нам показують кейс з новим культиватором та майстер з Фергюсон з новою сівалкою. Тут нічого Такого цікавого, крім хіба що імітації і нерівного ґрунту. Або це, або це не імітація, а нова фізика, що по стороні їздить там сівалкою і там нерівно. Тобто нова фізика. Ми знову повертаємося до шпинату, але щоб показати нові ефекти, такі як бризги на асфальті, каплі на дзеркалах, іскри і так далі. Ми переносимось до комбайна John Deere, який збирає через який збирає, не знаю, це рис, напевно, той, який не росте в воді і для якого не потрібен спеціальний комбайн, і він зупиняє свою роботу через дощ. Так от, тут можна побачити трактор John Deere з перевантажувачем, але це не так цікаво, як вантажівка. Це американський безкапотник вантажівка. А, безкапотна вантажівка. Безкапотна вантажівка. Типу такої та автопотяг з двох напівпричепів і бородкового розвантаження. Піш... Пішов дощ. Утворилося торнадо, яке пройшлося по всій місцевості. Багато дерев було зірвано та дуже багато урожаю було знищено. Демонструють наслідки торнадо, такі як знищення урожаю та зривання верхів з дерев. Торнадо супроводжується, супроводжується такими погодними ефектами, як град, дощ та сильний вітер. Далі нам показують New Holland з саджалкою. Але цікавіше буде подивитися на даний навантажувач Санібоге, Санібодже? Чи як його назвати? Давайте Санібодже будемо. триста сорок джі. Чому він такий цікавий? Дивіться, його кабіна може підніматися. Це можна побачити на геймплеях в Ютубі. Я буду вставляти їх, щоб не поставили страйк на моє відео. Я може і малий канал, але все-таки авторські права. Також в відео на демонстрації геймплею можна, якщо ви знайшли, можна побачити, що камера зовні не закріплена на кабіні. Ні, вона закріплена десь в центрі навантажувача, і як кабіна піднімається, а то камера не піднімається якось нею. Це можна сказати, що кабіна піднімається для кращого виду з кабіни. Ну є ж такі, ну є ж такі любителі. Далі в трейлері йдуть лише демонстрації мапи та техніки, і можна побачити те, що будуть кози на ю еф ес. Там кози, козенята, можливо, козі, козяче молоко, сир. Побачимо. Трейлер вийшов хоч і не такий інформативний, ну, по чомусь новому, там, типу якісь нових, не знаю, геймплею новому, там якісь нові механіки, там рис. Рис взагалі майже не показав, оце комбайн. Ой. І ви, мабуть, спита, скажете, а чому ти одну техніку більш конкретно розбирав, типу як вантажівку, де, ж, де шпинату, взагалі окремий абзац в відео, так хто не знає, але в мене тут на тексті абзац. А іншу просто згадав. Просто таку техніку, як трактори, сівалки та культиватори, нам або конкретно не показують, або чогось нового немає. Ну, в чому різниця між культиватором з еф ес двадцять п'ять і культиватором з еф ес двадцять два? Ну, хіба що, може, якісь там нові налаштування, там, типу, нових колес, там, не знаю. Ну, загалом, не бачу в цьому сенсу розбирати кожну, ну, кожну техніку розбирати так детально. Прямо до кожного пікселя текстури додивлятися.
Ну все, з трейлером ми закінчили, можна сказати, як зі вступом до основного тексту відео, точніше основного її теми відео. Ну що ж, почнемо до мапи і іншого. Так от, меню, меню гри, оце, що при першому заході, його ось я знайшов в інтернеті та в Тіктоку бачив. До речі, я є в Тіктоку, якщо хтось не знає. Можливо, посилання дам, там, не знаю, буде щось по фермі знімати чи ні. Загалом просто знаєте, в мене є Тікток. Так от, я там бачив це фото, меню типу у F S сімнадцять, але без всіх тих напівпрозорих елементів, типу як було F S двадцять два, там дев'ятнадцять, чисто такий текст і названня гри зверху, без, просто на фоні. Ні. Там ось оці самі кнопки, там кар'єра, хаб, мультиплеєр, все все на фоні. Також на каналі FarmingSimulator вийшло три фото в постах спільноти. І здавалося б, нічого такого, просто реклама жур- журнальчиків до гри, але там там спалили саджалку Джако. Чи Джатко, Джако давайте називати. Чому саджалку і чому саме Джако? Є такий мод на F S двадцять два, на екрані демонстрація. Це саджалка, але я думаю, буде так, як в самому моді, що трактор з баком та саджалка частина, частини дві розщепні і, ну, так сказати, дві складові. Ось можете побачити на екрані. Я пропоную перейти до мапи і, і іншого. На наступне фото я буду або не дуже зациклюватись, це такі скріншоти, які є чисто для демонстрації мапи. Тобто там різні там будівниці, будівлі, такі типу як, ну не знаю. Оце ось, наприклад, з цією вежею, де написано наз- назва мапи, Rivenbane Springs і так далі. Так от. Пропоную з меню паузи в грі, оце яке на Escape нажимається, а, і ми бачимо, що тут. Ми бачимо, що тут іконки культур знову переробили, і вони стали більш реалістичними. В сенсі, що більш подібні до справжніх ніг там ось гілочок або початків. Я не буду вставляти, так як відео вже приблизно хвилин на десять. Так от, почнімо о, о, з того, що тепер усе знаходиться справа. Тобто, то знаходяться оці основні, так сказати, категорії, типу там, там ціни, там, ну все таке. Навіть оці ось сам, сам список культур перемістився вправо. Те я не перекладу, що тут написано, тому що написано не на англійській, а на якійсь німецькій. Хтось знає німецьку? Що це за мова? Чи може це взагалі польська? Коротше, хто знає польську або німецьку, скажіть мені. Пишіть в коментарях, хто знає, бо я не знаю. Можемо побачити, що з правого ці вкладки, які на Q і E переміщаються вверх-вниз, то їх чомусь три. Перше — це сама мапа зі списком культур, друге — це, я так розумію, налаштування, і третє, я це не знаю, що найвище, які знаки, можливо, Ну, не знаю, буде якась система таксі чи щось типу того. Почнемо з бази чи ферми, назвати як ви хочете. Судячи по мапі, ви, ви як це мені місце назвати? Давайте називемо це верхньо-лівим берегом річки. Так от, наша база знаходиться отам, і вона приближена стилем до мапи еф ес тринадцять Titanium Edition. Типу там все таке американське, таке ретро. Так, без романтики, Дмитро, зберися. Так от, також по мапі і проходить два типи переміщення товару. Ви, мабуть, подумали про те, що на мапі два потяги? Стоп, але ж колія одна. Тоді як тут можна двома способами перевозити? А я вам скажу але пізніше. Ось такий злодій. А-а-а. Так, Дімон, давай без тупості. Так от, щось відволікаюсь. Так от, наша ферма має, скоріше всього, у власності ці три поля. Також тут я, я маю мапу, і я в минулому відео казав, що усі поля не рівні. Я тоді трохи помилився, і тут у нас є, є як нерівні поля, так і рівні. Але нерівних набагато більше, і рівні хоч тут є, але їх небагато. І є такі, що повністю рівні, а є такі, що одна сторона може бути трохи заокруглена або під кутом. Йдемо далі, лівий центр. І є, так сказати, і розподільчий комплекс а-ля зерносховище. Тут можна усе зберігати, якщо у вас немає свого сховища, або на потягу відправити. Тут ми можемо побачити ще одне типу сховище, або точку продажу. Якщо це сховище, то воно є перевар-, перевантажником на корабель. І так, корабель — це другий спосіб продажу, але корабель тут не тільки для продажу. Бачите цю дорогу річку? І там якийсь квадрат. Так от, це пристань, а на пристані є паром. І здавалося б, як, пар-, як, як паром, але це, так сказати, короткий шлях від лівого берега до центра. Зараз пропоную подивитися на це фото, це, скоріш за все, пилорама. І пам'ятаєте, я вас попросив запам'ятати ту карету. Вона тут знову є, є та сама. І у мене дві варіанти. Перший це, це те, що карета просто як декорація. А, а другий, більш цікавий, можливо, в еф ес двадцять п'ять буде е, перша, так сказати, прокачка коней з еф ес дев'ятнадцять. І дана карета — це новий спосіб переміщення. Далі просто рандомні демонстрації мапи, і це не дуже цікаво. Перейдемо до мого міні-розслідування, так сказати. Ось дана будівля, і я не знав, де вона побачити по скріншотам. Ну, як можна побачити по скріншотам, десь, не знаю. І тут, де розходяться кольори. І, і це стало ключовою підказкою. Тут ось дивимося на мапу. Ага, бачимо, що справа в нижньому кутку. Дивимося, розходяться колії. Біно.
Але то, що колір розходиться, цього мені здається замало. І тут я ось знайшов даний скріншот з, так сказати, виламаною стіною. І це, і щоб ви зрозуміли, це ось це місце. І якщо подивитися з цього скріншота, то видно спереді будівлю якусь. Дивимось на мапу, будівля. Будівля, і коло неї оце ось, так сказати, зерносховище. І ось ми знайшли його. Це може, так сказати, не дуже цікаво, у моїй голові це було цікавіше. Так от. Також ми, ми ось, можливо, будемо мати оце будівлю цю як будівельну місію. Пам'ятаєте, я говорив в минулому відео, що будуть будівельні місії. Можливо, о, дана будівля буде однією з них, і нам потрібно буде провести матеріал, щоб... Треба буде провести матеріал, щоб відремонтувати тут це зерносховище. В цьому розбір новин по F S двадцять п'ять завершено і пропоную перейти до чогось іншого. О, наприклад, новини каналу та новини модів. Я ось думаю зробити таку, таке відео, типу як огляд українських модів. А сьогодні ми зробимо такий міні-огляд моду від Kalderone. Точніше, не огляд, а огляд аддонсу. Та що я путаюсь? Скажіть мені, чого я путаюсь? Коротше, зробимо огляд новин від Kalderone. Але спочатку пропоную почати з новин каналу. В каналу з'явився Donatello, де ви можете підтримати мене гривенькою одна, дві, п'ять, немає різниці. Але завжди краще задонатити на З С У. Як, якщо вам цікаво, перший донат каналу поставлю на банер. Я не кажу, що ви маєте мені якомусь ноунеймові донатити, там, не знаю, тисячу гривень, десять. Просто, ну, якщо вам хочеться мені дати мотивацію ще більшу, то можете задонатити, але краще задонатити на З С У. Просто зрозумійте, робити відео до старатися дуже і нічого за це не отримувати. Ну, добре, якби в мене була мотивація, а так то дуже важко. Але в мене зараз дуже велика мотивація з'явилась, і тому я буду випускати хоча б раз, раз в тиждень. До речі, я хочу зробити таке проходження, так як новин по FarmingSimulator двадцять п'ять, або їх мало, або їх довго чекається. А тепер перейдемо до модів. Kalderone, він зараз займається модом на комбайн клас Lexion. Це комбайн клас Tucano п'ятсот п'ятдесят п'ятсот вісімдесят серії. Він має багато анімацій, цей також робочий монітор можете зараз на фото побачити. І раніше він, ну, я пропонував, що він буде мати, судячи з попередніх робіт, інтерактивний контроль, але з'явилися нові скріншоти, і тепер точно відомо, що буде інтерактивний контроль. Ну що ж, чекаємо успіху від цього комбайну. До речі, на момент запису даного звуку, так саме звуку, я зараз звук записую, на момент або відео, коротше, на момент запису відео комбайн вже знаходиться на розбірі в модхабу і, можливо, появиться десь в Вересні. І ще хотів такий цікавий факт розказати, що він, як мені розказав в Kalderone, ну, на Kalderone мені розказав особисто, а він там в своєму телеграм-каналі розповів, що він стояв з травня двадцять третього року, тобто він більше року чекав свого дебюту. Ну що ж, бажаю удачі з тим, щоб оформили, і ми вже, можливо, на початку вересня змогли б з ним збирати на українських мапах. Ну а на цьому я вам, я вам говорю, прощайте до наступного відео. Не забувайте про повітряну тривогу, мирного неба всім, до побачення.